Будуть працювати суб'єкти, які працюють на ринку послуг надання ритуальних послуг. Згідно цього положення, якщо ми затвердимо дане положення, вони мають право підписати договір, вони подають заявку на житлово-комунальне господарство. Протягом 14 днів вони повинні або підписують договір, або отримують аргументовану відповідь чи заперечення, чого не підписують цей договір.
Відмову.
Але пустити на цей ринок ми зобов'язані всіх. Якщо всі суб'єкти, які є на території міста Ківерці, виявили бажання підписати житлово-комунальним господарством договір на надання ритуальних послуг, він зі всіма повинен цей договір підписати. Згідно цього положення, в видному місці в житлово-комунальному господарстві має висіти список всіх підприємців, номера їх телефонів, графік роботи, які послуги надаються і так далі.
І вартість послуг.
І вартість цих послуг. І згідно цього положення житлово-комунальне господарство повинно розробити свої тарифи на надання своїх послуг, які воно може, скажімо так, надати. У 2010 році ми прийняли рішення, внесли зміни в статут житлово-комунального господарства, і там є пункт про створення, ну воно так називається, знаєте, голосно, про створення ритуальної служби, а тобто вони згідно цього пункту мають право так само працювати на ринку ритуальних послуг.
У мене ще запитання стосовно номер 3, воно буде сюди касатися, хоча частково ми вже говорили це питання на земельній комісії. Ми ж знаємо, що фактично вже кладбище переповнене. От. Хотілося б знати про стан тих, як воно буде щодо розширення і, да, і ну, будемо казати, на якій стадії зараз знаходиться той переговорний процес.
Куда?
Ну, я трохи, скажімо так, не приймав участь в даному переговорному процесі, але представник голови районної ради, голова постійної комісії Дурдор Федір Андрійович, заступник міського голови Зінюк Олександр Миколайович виїжджали на територію Звірівської сільської ради в район села Веснянка. Говорили попередньо про площу в межах 20 гектарів, яку, скажімо так, яку би могла б сільська рада виділити нам для облаштування свого кладовища. Ми після цього написали, ну, своїх висновків ще земельний відділ не дав, бо начальника земельного управління на лікарняному, по-моєму, але ми своє клопотання Звірівському сільському голові написали. В своєму клопотанні ми звернулися з проханням передбачити таку територію, оскільки у нас вже нема змоги землю лісового фонду, і ми так само вже взяли на себе зобов'язання розробити проект благоустрою, ну, даного кладовища. Плюс, я думаю, що якщо так відбудеться в часі і в просторі, то жителі навколишніх сіл так само територіальні громади зможуть здійснювати свої поховання на цьому кладовищі. І там ще стоїть питання благоустроєння дороги 250 метрів. Якщо земельна ділянка буде виділена Ківерцівській там міській раді чи житлово-комунальному господарству, то ми повинні зобов'язані і облаштувати під'їзні шляхи до даної території. Воно, скажімо так, на питання якраз, скажімо так, ну, Війшло вже в певні правові рамки це обговорення. Ми чекаємо зараз від них дати Таїсія Володимирівна. Чекаємо, яка буде відповідь Звірівської сільської ради, вас буде ознайомлено.
Цей порядок про ритуальну службу, так якби в більшості стосується його. То я хочу послухати вас, як керівника, ваші бачення щодо цього положення, так, не так, ви ж ознайомлювалися з ним.
Але вас сьогодні. Чого?
В першу чергу. Що буде мати з того комунальне підприємство? Які, може, бачите проблеми?
Я вже вам казав, що якщо ми техніки чи цього в нас немає, якщо ми будемо орендувати, ми зразу буде збільшення вартості наших послуг, і ми не будемо конкурентно здатними на ринку даних послуг. Тому я вважаю, що заключення договорів з тими підприємствами, які будуть надавати цьому послуги, це є крок для нормалізації тих стосунків, які повинні бути на цьому ринку. А далі ми будемо бачити, якщо це, ми теж будемо працювати над наданням ритуальних послуг. Благоустрій міста, благоустрій кладовища все одно відбувається за кошти місцевого самоврядування.
Ну, ви казали, що у вас людини немає, так якби на кладовищі. Чи буде, яким чином ви плануєте вирішувати дієздатність цієї ритуальної служби?
Ні, ми на кладовищі назад будемо вертати людину, яка буде оплачуватися за кошти благоустрою. Однозначно, і там вона буде працювати над тим, що буде <clears throat> надавати інформацію, і буде вивісена там дошка, буде вона слідкувати за тими могилами, які за порядком на кладовищі. Це було, це було моє недопрацювання, що я в 2011 році це зробив.
Там тут трошечки не зрозуміло вже, якщо відповісти. Я от все-таки не розумію. Поясніть мені, будь ласка, якщо сьогодні в нас є кладовище, і кладовище входить в благоустрій, безпосередньо міська рада виділяє туди кошти, і не тільки виділяє от на розширення, це вже капітальні видатки, там ідуть, все інше. Як в такому разі має поєднуватися кошти благоустрою і, припустимо, буде підприємець, який буде на цьому заробляти кошти?
Підприємство.
Бо ви сьогодні є комунальне підприємство, це зрозуміло. Наше підприємство так повернули, так повернули, зробили, щось забрали, що там ще і що. А як в такому випадку будуть у ті межі встановлюватися? Що має комунальна служба працювати по благоустрою, а що має підприємець робити на тій території і заробити гроші?
Тільки гроші заробити поїхали.
От як вбачається це воно?
Воно так і вбачається, як ви правильно кажете. Згідно закону про похоронну справу, Там чітко розписано, що благоустрій, утримання місць загального поховання і так далі здійснюється тільки за кошти бюджетів.
За рахунок місцевих бюджетів. Да.
Тільки. Іншого джерела фінансування ні в якому випадку не може бути.
Не передбачено.
Тобто стає питання, що копання ями – це ото якраз один із видів, або привезення на кладовище захоронити людину, оце тільки єдиний оцей вихід для підприємця, що він повинен мати транспорт, якщо він надає такі послуги і людина з ним погоджується привезти на кладовище, і він має викопати яму і захоронити. Так? І все. Ну які?
Ні, ні, там я хочу сказати, ну так якби вже від тих підприємців, оскільки була на слуханнях, вони надають цілий комплекс послуг.
А які?
Від доставки вінків додому, труну привезли додому,
Ну це безпосередньо там, а я веду мову на кладовищі.
А на кладовищі такі є.
На кладовищі.
замовили обід,
Ну це
То це ні,
Ні,
далі всі якісь.
зрозуміло.
то про що ми говоримо те, що там цього все?
То це говорить. Ми говоримо за мову отут якраз на кладовищі.
Ні, річ в тому, що вони не мають права цим займатися.
Да, на кладовищі тільки копання ям.
Оце ми тільки за кладовище, нащо нам їхні обіди? Хто хоче, де він вдома пообідає.
То скажіть мені, будь ласка, то я розумію, що ми втрачаємо тут гроші. Якщо не буде наше комунальне підприємство це виконувати, як ми закладаємо трактор купити, то давайте ми купимо той трактор на кладовище і будуть копати ті яму.
І копати навіть на кладовище. І потім почистити і все чисто.
Ну, да, почистити, людей поставити і так
Ні,
Так.
далі.
я перепрошую, є такі місця, що трактор просто туди не заїде.
Треба
Ви розумієте?
Ну то і
Трактор
два тракторця на двох
це ми розуміємо.
це можна тільки в новому місці, якщо воно поховано.
ногах, з двома руками копати.
А якщо буде, допустимо, в тому місці, де вже все захоронено, або, допустимо, сімейне.
Там десь є такі місця, що не викопаєш трактор.
Ми ж говоримо про те, що є сімейні поховання. Туди ніхто не заїде, ніякий трактор туди не заїде.
То як буде підприємець копати, скажіть тоді?
Ну то й
Ну почекайте, а в нас що немає людей у комунгоспі вручну покупати, чи що?
Ні, то все правильно. То до чого ми так само? То де люди? 15 комунгосп буде копати.
Ну я не можу зрозуміти, що в нас сьогодні 60 чоловік по списку, чи 49 навіть вже, то було останнє, вже зараз не знаю, у комунгоспі. І в нас сьогодні всі так люди загружені роботою, що не можна поєднати одну роботу з іншою і викопати яму і заробити додатково гроші. Чи ми маємо це віддати?
віддати.
Ми віддали ринок, зараз віддамо ще послуги. Ринок той був ярмарковий день організований, вже зразу підприємець забрав 80 людей до себе.
Віддали. Точок, да.
Вже ми віддали нам гроші, не будуть поступати. Давайте ми ще віддамо тут. То давайте нам щось організовувати, щоб той комунгосп міг виживати якось.
І все.
Ну давайте купимо той трактор, вже все одно за нас сміттєзвалище купили, ще де треба його.
Значить, дивіться, дане положення приймається з метою врегулювання стосунків суб'єктів господарювання на ринку ритуальних послуг і нашим житлово-комунальним господарством. Ви самі казали, і що в нас там і те не так, ну скажімо так, що в нас ці моменти не врегульовані. Згідно даного положення врегульовуються тільки стосунки між суб'єктами господарювання житлово-комунальним господарством.
Це, що ви кажете, копання ям, це є господарська діяльність житлово-комунального господарства.
Комунальне. Звісно.
Я на початку обговорення сказав, що потім житлово-комунальне господарство розробить свої тарифи на копання ям, те, що воно буде давати на кладовищі, і так само разом з суб'єктом господарювання буде працювати в тому напрямку. Якщо людина побажає, я ж вам сказав, що мають бути вивішені ціни, в тому числі і по житлово-комунальному
Тарифи, це повно.
Ай,
підприємцю. Якщо людина забажає працювати житлово-комунальним, вона буде працювати житлово-комунальним.
Хай працює, так. Да.
Якщо вона захоче зайняти там підприємця Жеребцова, яка працює, вона найме її. Щоб тут не було ніяких отих, що ти бери туди, я тобі не дам, і т.д.
І все було прозоро.
і т.п.
Ну, з тим зрозуміло, але ж сьогодні, якщо ми благоустрій на кладовищі маємо
Зрозуміло? Да.
За державу.
виконувати щоденна наша клопітка робота, то там і транспорт має бути, я так розумію, який теж забезпечить вивезення мусору, ще там щось, і разом з тим можна і тих купання, ані то ще там ще люди повинні працювати.
Там, ну, ми хотіли це передбачити. Ми частково хотіли зобов'язати там суб'єктів господарювання робити ці речі по загальному благоустрою, але це заборонено, от і все.
Ми маємо право. Право.